Граємо в гру.
Граємо в гру «Пекучий рол». Кожен свою. Очі плачуть. Готовий?
Готово.
Давай. Я закриваю очі, він ховає васабі, а потім навпаки. По-чесному.
Давай, я вже чуть не спалився.
Тепер ти закривай. О. Мгм. Два.
Два.
Всі бояться червоних. Я вам скажу, ми сильні суперники. Чотири.
Чотири. Все понятно. Вообще не палевно.
Ми по дружбі вирішили.
Що кожен їсть свою.
Так буде чесно. Хотів мені, їж сам.
Одну нормально.
Вітаю. Дякую за гру. І дякуємо Доко за дуже смачні роли.